Я, ТЕЛІГА Артем, здобувач освіти групи номер п'ять, другого курсу за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Хочу презентувати вам дидактичний засіб номінації «Робототехніка». Засіб для діагностики в місцях з обмеженим доступом, в трубах, вентиляціях, завалах та при огляді території, і в місцях, де людина обмежена в огляді, при наявності, наприклад, радіації. Новизна нашого дидактичного засобу навчання полягає в тому, що даний засіб є радіокерованим інструментом. Для проекту була використана вентиляційна труба. У вентиляційну трубу було поміщено рукав з дротами. Даний засіб малогабаритний та зручний у використанні, при наявності смартфона, що робить його багатофункціональним. Для проекту було взято Wi-Fi камеру А дев'ять, досконалу дитячу іграшку танк. Використана підсвітка налобного ліхтаря, бо часто в трубах темно. Було припаяно в схему антенну колової форми, що збільшила силу та радіус прийому. Хочу продемонструвати вам засіб в дії. Вмикаємо кнопку на днище засобу. Вмикаємо камеру. Вмикаємо світло. Скануємо ку ар код для встановлення програми на телефоні. Після встановлення програми заходимо в неї. Їдемо по трубі, досліджуючи цілісність рукава провідників. Повернувши камеру вправо, чітко видно пошкодження ізоляції провідників, що неможливо було визначити, наприклад, мультиметром. Таким чином, проблему діагностовано. Дякую за увагу.